В ніч на 24 вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни завдали удару по Харківщині. Внаслідок російських ударів БПЛА сталися численні пожежі, є постраждалі. У Холодногірському районі Харкова виникло 4 пожежі. Горіла будівля магазину, господарча споруда та інші об'єкти. Пошкоджені приватні житлові будинки і автомобілі. Постраждала людина. У селі Бугаївка Чугуївського району зайнялися житловий будинок та господарчі споруди. У місті Чугуїв за двома адресами горіли житловий будинок, гараж та легкові автомобілі. Постраждала людина, повідомили у ДСНС України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 126 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На півночі, півдні, сході та в центрі країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 104 тисячі військовослужбовців.
В поліції служу вже 18-й рік. Планувала потрапити до школи працювати педагогом, а потрапила до поліції. У нас було створено в Головному управлінні національної поліції дві евакуаційні групи, до складу яких входили ювенальні поліцейські, поліцейські офіцери громад, та ми залучали психологів головного управління. Це для того, аби більш якісно провести роз'яснювальну роботу з батьками, особливо там, де є дітки, і для того, щоб вони якнайшвидше погоджувалися виїжджати і зберегти життя своє і дітей також. Всі, до кого ми заїжджали, всі родини були евакуйовані. Ми умовляли їх, ми розказували про маршрути евакуації та про підтримку, яка буде їм надаватися у подальшому. Особливо робили акцент на тому, що найголовніше – це зберегти життя і здоров'я дітей, і про те, що їхні діти зможуть навчатися, коли виїдуть у більш безпечні регіони, адже такої нагоди в них на той час не було.
Хотіла б дуже поспілкуватися з вами, запропонувати вам евакуюватися до міста Запоріжжя. Гарні умови, туди можна виїхати і почувати себе у безпеці разом з сім'єю.
В черговий раз виїжджали з нашою евакуаційною групою, звернулися до мене, розказали, що самотній батько виховує трьох дітей. Це було 12, 13 і 15 років, дві дівчинки і хлопчик. Ми заїхали в цей же день до цієї родини, але батька не було вдома. Діти пояснили, що батько намагається хоч якусь копійчину десь знайти, тому що їсти особо не було в них чого. Я залишила свій контактний телефон, попросила, щоб батько ввечері мені зателефонував. І вранці він вже зателефонував. Ми наступного дня швидко зібралися, поїхали до них, допомогли зібрати речі, вивезли їх. На сьогодні продовжуємо спілкування. Я розумію, що ми працюємо недаремно, адже діти зберегли своє життя і здоров'я, продовжують навчання, і батько знайшов там роботу і виглядає спокійним, врівноваженим, як і діти. Найбільшу мотивацію знаходжу при спілкуванні з дітьми. От навіть коли немає настрою, буває так часто у людей, для мене це найкраща мотивація. От я зробила гарну справу цього дня, я розумію, що цей день був прожитий мною недаремно. Тому якщо щось погано або щось не вдається, я відразу їду до дітей. Вони мені допомагають шукати цю мотивацію. А хто, як не ми, будемо їм допомагати.
В школу ходиш чи ні? Да.
Нет, у нас война.
Навчаєшся, да?
Для мене особисто це величезна честь. Я чесно скажу, я не очікувала, я була в шоці, коли дізналася, дуже вдячна. Але для себе я ще розумію, що це ще більша відповідальність для мене на тепер, на сьогоднішній день, тому що я не маю права підводити, а маю працювати ще краще, щоб довести, що все ж таки ця нагорода заслужено дісталася саме мені. Я мрію і мріяла про дитину, власне кажучи, дуже хочу стати мамою, щоб всі були живі, здорові, щоб закінчилася ця війна, щоб Україна була незалежною завжди-завжди.
22 червня був випускний. На наступний день ми прийшли з Марком до школи, розбирали стенд, на фоні якого фотографувалися на випускному. Пролунала тривога. Проходить хвилина, грохот, зрив, мене ніби вирубило.
Я знаходився під завалами. Я сам не пам'ятаю, як я виліз, але я почув крик Максима. Знайшов по звуку і почав його відкапувати. Случився другий приліт. Одна частина тіла у Максима була все під завалами. Я схопив його під руку та потягнув на себе. Він виліз, все тіло вже дихало, але ноги в нього були під великим камінням. Я намагався підняти, але в мене не вистачало сил. Я сказав Максиму, що побігу по допомогу. Та й вийшов туди, побачив свого брата та якогось чоловіка, підбіжали до мене, посадили мене в машину та повезли в больницю.
ДБР завершило ще одне розслідування, в якому фігурує колишній одеський військком. Цього разу щодо підробки документів. За даними слідства, посадовець оформив собі статус пораненого захисника на підставі травми, яка взагалі не мала жодного стосунку до служби. Це дозволило йому незаконно отримати 250 тисяч гривень додаткових виплат і 5 місяців лікувальної відпустки. Частину цього часу він провів за кордоном, відпочивав і купував нерухомість у Європейському Союзі. Екс-військком обвинувачується у кількох тяжких правопорушеннях – від використання підроблених документів до перешкоджання роботі Збройних сил. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Раніше ДБР уже передавало до суду інші справи проти нього: незаконні статки на понад 142 мільйона гривень, ухилення від служби, легалізація коштів, розкішна нерухомість в Іспанії і елітні авто, які вже передані в управління державі. Закон один для всіх.
Доброго ранку, ми з України.
В підлітковому віці, здійснюючи вибір майбутнього свого, обрав таку професію рятувальника, пішов, скажімо так, по стопах тата, який присвятив все життя цій службі. Станом на сьогодні пишаюся цим. Відразу виділити один виклик чи один день за 15 років служби непросто. Це можна виділити ряд таких подій, днів, особливо під час повномасштабного вторгнення, це ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Це все досить важка буденна праця рятувальника із загрозою повторних обстрілів. Найщасливіший день, можливо, це перший день, коли я вступив на службу, і кожен день, коли нам вдавалося рятувати людей. Насправді професія рятувальника, особливо в умовах війни, це досить складна професія, вимагає досить багато критеріїв. Це і моральна, і психологічна підготовка, і фізична, і, звичайно, професійні здібності, розвинуті на високому рівні, відповідна підготовка. В спорті вже понад 20 років, також мотивації вдосталь. Добра фізична підготовка допомагає як і виступати на спортивних заходах, так і допомагає тримати високий рівень фізичної підготовки. Чим більш підготовлений фахівець, тим простіше йому виконувати поставлені завдання.
В минулому році вдалося встановити національний рекорд. Це подолати дистанцію на півмарафона в спеціальному одязі та спорядженні пожежного рятувальника. Тоді вага спорядження була 22,5 кілограми. Тоді також цей забіг був для мене такою частинкою серця та душі, тому що я його присвячував своєму колезі з Дніпропетровщини Миколі Нечипоренку. Ми з ним добре товаришували, постійно спілкувалися, і для мене така важка втрата була, на жаль, знову ж таки, через військову агресію. Не було професійних тренерів там, де я ріс. Десь я почав самостійно вивчати легку атлетику, потім переймати досвід занять, досвід тренувань, потім планував собі заняття, тренування, і так я дійшов там із бігу на 800 метрів кілометр. Спочатку за мету ставив там півмарафон. Коли подолав півмарафон, багато вже бігав півмарафонів, пробіг марафон. І в цьому році приймав участь у чемпіонаті України з 12-годинного бігу. І вже на цих змаганнях подолав на сьогодні найбільшу для мене дистанцію – це понад 108 кілометрів. Сьогодні буду бігти за трьох рятувальників, які загинули внаслідок повторного удару, працюючи на ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Це колеги з Києва, вони загинули 6 червня внаслідок ракетного обстрілу. Цей забіг присвячений буде їм. Так, це професійне спорядження, взуття, одяг, балон, каска, тобто це все те, що ми використовуємо в практичній діяльності, і все те, що по факту ці хлопці використовували при ліквідації наслідків ворожих обстрілів. З одного боку, дуже хочеться прийняти участь в заході, з іншого боку, знаєте, такий сум, тому що розумієш, що сьогодні кожна людина присутня тут, біжить не просто заради спорту, а за героїв.
Четвертий рік поспіль у Житомирі триває акція зі збору каштанів на підтримку Збройних сил України. До ініціативи можуть долучитися школярі, студенти та небайдужі мешканці міста.
В цьому році, як і в минулому, ми вже дійсно значно масштабнулися, скажімо так. В тому році приймало участь 45 локацій, було зібрано 18 тонн каштанів і виручено 126 тисяч гривень. В цьому році, станом на початок акції, у нас вже є 60 локацій, з яких є загальнодоступні, тобто будь-хто може потрапити. Якщо в заклади освіти виключно тільки учні, то в загальнодоступні може прийти будь-хто, подивитися детальні адреси можна в нас в телеграм-каналі. Можу назвати три тих, які у нас ідуть основними. Це навколокультурний простір з Курульського 5 навпроти Зеленої палатки і дві локації обласної дитячої бібліотеки. Також є ще 14 локацій, також доступних, це міського культурно-спортивного центру.
До зібраних каштанів висувають певні вимоги, приймають лише чисті, свіжі, цілі плоди, без пошкоджень чи слідів плісняви. Далі каштани здають заготівельнику, який їх переробляє і виготовляє з них лікувальні мазі та косметичні засоби.
В нашій акції є загальнообов'язкові умови, і їх повинні, звісно, дотримувати всі без виключення, тому що заготівельник не буде забирати зіпсовані каштани, розломані каштани, поцвівші або попрівші. Тому каштани повинні бути обов'язково цілі. Якщо десь є тріщинка, каштан навколишні каштани заражає, і, на жаль, вони є непригодними. Зазначено, не розбиті, не розколоті, не розчавлені, без сміття, камінців, зелених колючих елементів, не мокрі, обов'язково, бажано просушені, тому що вони дуже швидко запрівають і, на жаль, ми їх викидаємо. Також обов'язково вони повинні бути зсипані у сіточки, які ми надаємо кожній локації. Не пакети, ні цукрові мішки, ні коробки, виключно ось ці сіточки, в яких ми їх потім і будемо забирати.
Вчергове долучився до акції і Житомирський ліцей номер 17.
Чому ти вирішив долучитися до акції збирати каштани?
Тому що я хочу підтримати наших захисників і допомагати їм, як зможемо.
А скажи, будь ласка, на твою думку, наскільки важливо допомагати нашим захисникам? Чому їм потрібно допомагати?
Тому що щоб була швидша перемога і щоб вони повернулися додому.
Перший рік ми купили 15 турнікетів, другий рік ми купили термобілизну. Все це передається хлопцям і дівчатам на нуль. До цього доєдналися учні перших 11 класів разом з родинами, з маленькими їхніми дітками. У нас є відео, де маленька Еля уже сама ініціює, щоб збирати каштани. Ми зважуємо їх. Чому? Це мотивація для дитини назбирати більше. Висипаємо, просушуємо, пані Катерині потім передаємо в мішках.
Минулого року вдалося зібрати 18 тонн каштанів і перерахувати на потреби військових близько 126 тисяч гривень, говорить організаторка акції Катерина Козодой. Цього року зібраними коштами планують підтримати 40-ву окрему артилерійську бригаду.
Наша акція має два варіанти витрати коштів, тобто це або наш загальний збір, або, до прикладу, закладу освіти є бригада, або бійці, яким вони постійно допомагають, вони можуть потім від нас отримати натуральні кошти і їх задонатити. Але обов'язково ми вимагаємо звітність, оскільки ми звітуємо, так само перед нами відзвітували і ми прикріпили це до загального звіту.
В цьому році наш збір, ми хочемо підтримати 40-ву окрему бригаду. Вони потребують спеціального пристрою для раннього оповіщення дронів. Насправді це дуже рятує хлопцям життя, і я думаю, що це дуже корисний збір. Вони потребують 4 таких апарати. Будемо сподіватися, що наша сума дозволить нам їх придбати.
Усю детальну інформацію про збір каштанів можна знайти в телеграм-каналі. Доєднатися до нього можна за QR-кодом, який можете побачити на екрані.
Привіт! Я Альф, бельгійська вівчарка. Мені 5 років. Моє покликання – мінна пошукова служба у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Простими словами, я рятувальний пес-піротехнік, який щодня стоїть на варті людського життя. А ще є цікава деталь. Я народився далеко від України, у Боснії, але виховувався у Норвегії, і саме тут я знайшов свою справжню місію.
Альф потрапив в кінологічний центр Державної служби з надзвичайних ситуацій у 2023 році в травні місяці. Цих собак передала нам організація NPA. Ця організація займається гуманітарним розмінуванням. Вона передала вже нам їх навчених, вони вже вміли виконувати пошук вибухонебезпечних предметів. Також були в них навички послуху. І вже у 23-му році осінню ми перший раз поїхали на залучення.
Перші 2 тижні ми з Євгеном тільки знайомилися. Я уважно придивлявся і, звісно ж, принюхувався. Без цього ніяк. Треба ж зрозуміти, чи можна йому довіряти на всі 100. А коли ми вже відчули один одного, почали тренування. Слухняність, команди, вправи і так крок за кроком ми ставали справжньою командою.
Вони вже були соціалізовані, але, звичайно, при переїзді для любої тварини це для неї стрес. І вона повинна звикнути до нової місцевості. Також, вже коли нам розподілили собаку під кожного кінолога, потрібно напрацювати з нею ще контакт. При знайомстві, мені показався більш таким, з одного з боку, і спокійним, але коли потрібно, знаєте, такий більш активний. Для роботи мені він ідеально підійшов.
Не люблю вихвалятися, але скажу чесно, я професійно натренований пес. Якщо відчуваю запах вибухівки, ніколи не біжу ближче. Ні, я сідаю на безпечній відстані і даю сигнал Євгенові. Тут небезпечно. Це мій обов'язок берегти життя. У нас багато і справжніх бойових виїздів. Іноді буває зовсім нелегко, бо, на жаль, зараз Україна одна з найзамінованіших країн світу, і кожне наше завдання – це щоб зберегти життя інших.
Залучалися ми в Сумській області, в Харківській області, Миколаївській області, в Київській області. Найважче було, напевно, в Миколаївській області. Ми Залучалися там на розмінуванні сільськогосподарських угідь, і влітку була дуже висока температура вже. Ми починали працювати із 5 ранку. Звичайно, що застосовуємо охолоджувальні жилети для собак, щоб не так було жарко.
До речі, всі команди я виконую норвезькою мовою, бо саме у Норвегії я виховувався, так мене тренували з дитинства, і тепер це моя робоча мова. А ще у мене дуже лагідний характер. Я добрий і слухняний, але водночас у мені море енергії. Я обожнюю працювати. Мені потрібні рух і відчуття, що я приношу користь. А тепер Євген розповість про мій робочий день.
Ну, звичайно, це починається цей день із прогулянки. В подальшому ми плануємо наші заняття. Наприклад, це може бути слухняність, може бути пошук вибухонебезпечних предметів на імітованому мінному полі. Також, звичайно, знову ж потрібно і дати собаці розслабитись тут, ну, в басейні, наприклад, поплавати. Потрібно також підтримувати їхню стресостійкість, також повинні підтримувати виносливість їх. Гра з м'ячиком, наприклад, така та сама, ну, покидати м'ячик йому, і також на бігових дорожках.
Ви запитаєте, чи є ризик у моїй роботі? Звісно, є. Я ж не просто собака, я пес-піротехнік. Але ми постійно тренуємося, відточуючи кожен рух і кожну команду, адже щодня з'являється все більше різних вибухонебезпечних предметів. Наша задача – знайти їх усіх, перш ніж вони стануть небезпекою для інших. Кожне розмінування сільгоспугідь вимагає максимальної уваги. Треба бути спритним, обережним і ніколи не поспішати.
Навчання триває на протязі всього життя. Кожне заняття чомусь він все-таки вчиться новому, вдосконалює свої навички. На даний час, в залежності від різних видів боєприпасів, також йому різні види вибухівки, також які потрібно, щоб він їх знав при подальшій роботі.
Я мрію розмінувати якомога більше земель і сільгоспугідь, щоб на них знову вирощували хліб, щоб наша країна продовжувала бути житницею світу. А коли вже все розмінуємо, я б із задоволенням передав свій досвід наступним собакам-піротехнікам, щоб вони продовжили нашу справу. Це було б моє покликання – навчати та берегти життя разом із ними.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 25 вересня, максимальна температура вдень плюс 14, вночі плюс 4, вологість повітря 46%, вітер північно-східний з швидкістю 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.
Як отримати медичні послуги без черги, якщо ви ветеран або маєте інвалідність через війну? Візьміть із собою посвідчення ветерана або особи з інвалідністю внаслідок війни, пред'явіть його у лікарні, поліклініці чи аптеці, незалежно від того, державна вона чи приватна. Ви маєте право без черги на консультацію лікаря та амбулаторне лікування, госпіталізацію, щорічний медогляд, безоплатні ліки за рецептом, безкоштовне зубопротезування, протезно-ортопедичні вироби. Ці послуги ви отримуєте без черги і безкоштовно. Не забудьте посвідчення – це ваш ключ до пільг.